Слава всім героям, які віддали своє життя в боротьбі з ворогом. Ця пісня для вас. Птахи наспівали сумними мелодіями, зверху разом з зірками.
Степом широким пронісся звук смерті, землю вкривши сльозами, в церквах погасли свічки, диявол радіє, вкрившись гріхами. Кровавлені руки згорнуть до себе і вкриють, як брами. Тепер розумієш, наскільки важливо цінити сьогодні. Завтра ті руки, що гріли ночами, можуть бути холодні. По-справжньому ціниш тоді, коли втратив вночі. Темні самотні заплакані очі відпустять сльозу по обличчю, скотившись в безодню. І може не разом сьогодні, але ми серце з тобою. І я б все віддав, щоб ми поряд почули шуми прибою. І линуть по вітру рядки про кохання тобі, як звуки набоїв. Ти на щиті, а я на коліна перед тобою. Живи тут і зараз, не губи момент. З тисяч повідомлень важливі лиш обійми мене в телеграм, мама. Втрачені дні, але не спогади, не повернути час, коли зустрінемось, знає лиш Бог один.